Наприклад, вчора була оголошена інформація Facebook-ом, які заявили, що у дві тисячі шістнадцятому році, буквально за а, кілька місяців до початку ну, такої гарячої фази передвиборчої кампанії, у Facebook було створено а, пон-, близько шести мільйонів фейкових е, акаунтів. І сьогодні, наприклад, слухання відбуваються у Конгресі Сполучених Штатів Америки, де представники Google, якщо я не помиляюся, Twitter, це точно, і Facebook, розповідають американським законодавцям про те, яким саме чином російські тролі і, власне, Росія втрутилися і намагалися змінити громадську думку під час виборів у дві тисячі шістнадцятому році. Це, в свою чергу, знову-таки піднімає дуже багато питань, адже зв'язками між російським впливом, зв'язками між кампанією Трампа і Росією займається не лише Мюллер, але є кілька сенатських слухань в комітеті Сенату і слухань в комітетах Палати представників. Тобто тут одночасно йде кілька розглядів, кілька питань, і знову-таки будемо спостерігати за тим, що відбувається у наступні, у наступні кілька днів, кілька тижнів, що саме скаже, наприклад, той самий Пападопулос Джордж, які будуть його свідчення, хто буде наступним, кого наступного заарештують. Тобто це дуже довгий тривалий процес.